Відкрита трибуна.
Взагалі особо ніяк не впливає, але якщо йде дощ, то мені дуже подобається, зразу хочеться щось робити, там книжки читати, саме іменно дощ. Спокійно, ніхто нікуди не йде, і вона така, мені подобається запах після дождю особливо.
Коли дощ, хочеться завжди спати, але кава виручає. Кава, сон, спорт та любов.
Погода так дуже впливає, метеозалежно взагалі, коли дощ. Ну, зазвичай дуже болить голова, тому нічого не хочеться робити, але, звичайно, коли вже навчання, куди ти дінешся. Але так, звичайно, впливає.
Напевно, так, тому що коли дощ, то хочеться тільки лежати, віддихати, а коли сонечко, то насправді хочеться кудись там йти, працювати, ну, якось так.
Весну очень люблю.
Весну дуже люблю. Природа там, гуляти. Вона комфортна, добре почуваєшся.
Ні,
Ні, погодні умови ніяк не впливають.
Відкрита трибуна.